Розглянемо вираз to be going to у заперечній формі. Заперечна форма виразу to be going to утворюється безпосередньо за допомогою виразу be going to та заперечної частки not і в перекладі на українську мову означає «не збираюсь». Наприклад, я не збираюсь писати лист та вона не збирається фарбувати паркан. А зараз розглянемо, як змінюється вираз be going to у заперечній формі в залежності від займенника. I am not going to. Я не збираюсь. He is not going to. Він не збирається. She is not going to. Вона не збирається. It is not going to. Він, вона, воно не збирається. You are not going to. Ти не збираєшся, ви не збираєтесь. We are not going to. Ми не збираємось. They are not going to. Вони не збираються. А зараз розглянемо більше прикладів із виразом to be going to у заперечній формі. She is not going to play volleyball. Вона не збирається грати у волейбол. I'm not going to listen to music. Я не збираюсь слухати музику. He is not going to play the piano. Він не збирається грати на фортепіано. We are not going to London next summer. Ми не збираємось в Лондон наступного літа. It is not going to snow. Не збирається сніг. Далі. They are not going to the park. Вони не збираються в парк. І You are not going to the cinema. Ти не збираєшся в кіно. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему вираз to be going to у заперечній формі. Дякую усім за увагу і зустрінемось у наступних уроках.